Сьогодні 400 років без перебільшення легендарному і одному з найкращих вищих навчальних закладів України – Києво-Могилянській академії. Його відомі випускники, зокрема Григорій Сковорода і Михайло Ломоносов, тут вчилися представники українського козацтва та політики Іван Мазепа, Пилип Орлик та Павло Полуботок. У новітній історії закладу імен теж вистачає від міністрів до благодійників. Здобувати освіту тут за честь, система викладання аналог американської та європейської, вільне відвідування, гнучкий графік і можливість вчити навіть ті предмети, які основної професії не стосуються. Про Києво-Могилянську академію, якою вона є. Ольга Чайко.
Могилянці 400 років. Сьогодні тут лунатимуть привітання та влаштують світлове шоу. Таке у 17 столітті братчикам і не наснилося б. 1615 року тут була садиба луцької шляхтянки Галшки Голевичівни. Жінка вирішила заснувати монастир, шпиталь і школу, яка за 17 років переросла у колегію, а згодом стала академією, а це зовсім інший рівень. Пам'ятник найвідомішому випускнику філософу Григорію Сковороді навпроти закладу. Згадки про засновника митрополита Петра Могилу та тих, ким пишається виш на староуніверситетському корпусі. Тут досі дух старовини, який поєднується із модерном, навіть згадками про радянський спадок. Засновник нової Могилянки В'ячеслав Брюховецький згадує про авантюру, яку він замислив у 90-му, пропрацювавши у вишах США та Канади, а потім поспілкувавшись із учасниками революції на граніті.
Я зрозумів, що якщо неосвічені люди будуть будувати цю країну, то ми нічого доброго не збудуємо. І тоді я подумав, треба створювати такий університет. Ідея була божевільна, справді. Майже ніхто в неї не вірив, ну, може, крім мене і тих кількох людей, які повірили від самого початку.
Тоді приміщення Могилянки належали 30 різним організаціям. Найважче було порозумітися із військово-морським училищем. У музеї навчального закладу серед експонатів шахи, які Брюховецький виграв одне з приміщень.
Начальник в жодному разі не погоджувався на те, щоб бодай одну кімнату. Тоді Брюховецький пішов на таку трошечки хитрість. Давайте зіграємо в шахи. Брюховецький виграв. Відповідно, нічого не залишалося начальнику училища, як все ж таки дотриматися свого слова.
Нинішній тутешній викладач Михайло Мінаков – один із перших студентів Могилянки. У нього за плечима стажування у Кембриджі і робота у Гарварді. Згадує, як 92-го обирав, куди б податися на навчання. Заради нікому невідомої Могилянки відмовився навіть від МГУ. Аби оплатити перший рік, влаштувався копати картоплю.
Я копав картоплю у себе в селі іншим людям. Це був примус до роботи. Цей дух був дух дещо авантюрний. Але я впевнений, що і те, що робила Галшка Головичівна і Могила, це були авантюри, це були спроби творення нового.
Серед нещодавних випускників від міністрів до благодійників у фонді «Таблеточки», який збирає ліки для онкохворих дітей, усі засновниці закінчили Могилянку.
Ми не можемо сидіти і просто дивитися, коли відбувається якась біда у державі, тому що ми розуміємо, що ми можемо допомогти. Величезна спільнота випускників Могилянки. Вони були фактично першими благодійниками таблеточок.
Університет приваблює тих, хто хоче отримати аналог американської та європейської освіти в Україні із вільним відвідуванням лекцій, гнучким графіком і можливості вчити навіть те, що не потрібно для основної професії, але дуже цікаво. Багато дисциплін тут викладають англійською, а імениті іноземні професори вважають за честь безкоштовно читати тут лекції, а ще вабить відчуття внутрішньої свободи.
Могилянець, як правило, це людина, яка не боїться ставити питання, і людина, яка не боїться дошкуляти своїм начальникам. Ми якраз і хочемо, щоб наші студенти не мирилися і не сіли там як овочі, і сприймали те, що їм говорять, а щоб вони ставили питання.
Для нинішнього президента Могилянки здоровий університет той, у якого дошка оголошень завішана повідомленнями. У Могилянці він завішаний вщент, тут вирує життя. Ольга Чайко, Ігор Шатайло і Віктор Зеленков. Факти ICTV.